Зараз ми спробуємо розібратися, як проходити олімпіаду на урок. Спочатку в браузері ми заводимо адресу на англійській мові naurok.ua/start. Подивіться уважно, як прописується адреса, перевірте, чи правильно. naurok.ua/start. Переходимо за цією адресою. І перед нами є віконце, куди треба записати пароль учня. Цей пароль ви отримуєте зазвичай від вчителя. Він складається із літер і числа. Може бути спочатку літери, потім число, може бути навпаки, число, а потім літери. Тобто запишіть його так, як ви отримали. Ось, я вписую сюди пароль деякого учня. 708. Літери українського алфавіту, будьте уважні, треба перейти на український алфавіт. Перевіряємо свій пароль дуже уважно, чи такий він, чи ні. Далі натискаємо кнопку «Увійти». І подивіться, будь ласочка, у вас уже там буде світитися прізвище та ім'я, тому що вчитель вас уже зареєстрував під вашим прізвищем і ім'ям. Єдине, що може бути помилка. Якщо ви бачите там помилку в прізвищі або імені, то ви можете її виправити. Натискаємо кнопку «Далі». Далі система просить зареєструватися, тобто вказати ваш емейл і пароль. Цей крок я рекомендую пропустити, щоб без зайвих зусиль. Ми шукаємо в кінці кнопочку «Зробити це пізніше» і натискаємо її. «Зробити це пізніше». І все. Ви попали вже у свій аккаунт, ви вже тут зареєстровані, бо вас зареєстрував учитель, і ви бачите тут свої олімпіади. Наразі ми бачимо олімпіаду з математики. Що ми робимо? Ми натискаємо на неї. Просто натискаємо. Ось. Читаємо все, що від нас тут вимагається, що нам тут інформується, і червона кнопка «Перейти до виконання завдань». Але якщо ви готові перейти, якщо не готові поки що переходити до виконання завдань, то не треба натискати цю кнопку, тому що якщо ви не готові зараз потратити 40 хвилин на те, щоб пройти олімпіаду, ви вийдете з цієї олімпіади, то вже вдруге, коли ви зайдете, вважатиметься, що олімпіада для вас вже закрита, ви її вже пройшли. Тобто треба вибрати час, коли ви готові пройти всю олімпіаду від початку до кінця, і тільки тоді натискати цю кнопку. Отже, якщо ми готові, ми натискаємо кнопку «Перейти до виконання завдань». Читаємо все, що тут нам говориться. І далі ми маємо поставити галочку ось тут «Я ознайомлений з правилами і готовий почати олімпіаду». Тоді в нас з'являється зелена кнопка «Почати олімпіаду», і ми на неї натискаємо.
Перед нами буде така панель із завданнями. В принципі, ну, принцип той самий, що для смартфона, що для комп'ютера чи ноутбука. От, перед вами така панелька. От, зрозуміло, що вона буде маленькою на смартфоні, да? Ми можемо її збільшувати, от, рухати по екрану. Ми читаємо задачу. Ось в даному випадку давайте разом розв'яжемо. Вкажи числа, в яких цифра 8 – це цифра сотень. Зверніть увагу, скажи числа, тобто число може бути не одне. Зразу звертаю вашу увагу, якщо у вас стоять квадратики, це означає, що відповідь у вас не одна. Якщо кружечки, відповідь одна. Отже, потрібно обрати такі числа, їх може бути декілька, де вісімка означає цифру сотень. Ну і бачимо, сотні у нас стоять на третьому місці. Ось тут у нас 800, і ось у цьому числі в нас теж 800. Тобто ось я бачу тут два числа, у яких вісімка стоїть на місці сотень. Далі, коли ви обрали відповіді, скільки ви вважаєте правильних, от ви всі обрали, що вважаєте, тоді потрібно обов'язково зберегти відповідь. Натискаємо на цю кнопку. У вас з'являється наступне питання. Ось. Ми його теж бачимо, це наступне питання. При цьому я хочу показати вам праву панель. У вас тут нумеровані всі запитання, тобто їх ви бачимо 15. Ось перше, уже ми відповіли на нього, тобто воно світиться зеленим кольором. Це не означає, що ви на нього дали правильну відповідь. Це означає просто, що ви на нього відповіли. Білим кольором стоїть поточне запитання, тобто те, на яке ми відповідаємо. Можна робити все впідряд, ось, відповідати і далі просуватися. Можна використовувати праву панель і просто перескакувати із запитання на запитання. Можливо, ви хочете почати з останнього запитання. Ось 15, наприклад, я відкрила, ось я сюди маю щось записати. Да? Тут таке запитання, що треба щось записати. От, якщо я не хочу з 15-го, ну, наприклад, хочу 7 відкрити. Да? Тобто, ну, ось такий у мене буде принцип, я хочу ходити там туди-сюди. От, виконуємо всі завдання, всі. Коли у вас тут справа на панелі висвітляться всі зелені кнопки, тобто коли ви дасте відповідь на всі запитання, але треба слідкувати за таймером. У лівому правому куті, вірніше, лівому верхньому куті ви бачите таймер, і ми бачимо, скільки хвилин у нас залишається. Тобто всього відводиться, у нас було написано 40 хвилин, але, мабуть, 45 все ж таки. Ось. Ви бачите, скільки у вас хвилин відведено, таймер іде в зворотньому напрямку, ось відраховується, і ви, в принципі, володієте ситуацією, скільки часу у вас залишається. Тобто спішити особливо нікуди, 45 хвилин більше, чим достатньо, щоб все зробити. Тобто треба перевірити, якщо у вас залишається ще час, походіть по всіх запитаннях, перевірте, чи скрізь ви правильні відповіді дали. І тоді, коли останнє запитання у вас уже все зроблене, всі кнопки тут зеленим світяться, ми натискаємо «Завершити олімпіаду». Вас попередньо ще запитає система, закінчити олімпіаду, так чи ні? Якщо ви помилково натиснули цю кнопку, то тут можна обрати кнопку «Ні». Якщо все ви хочете завершити, ми натискаємо «Так, закінчити».
Ось, і нас вітають із завершенням олімпіади і показують нам результат. Ось цей результат бажано сфотографувати собі, зафіксувати, щоб у вас була ця картинка із вашим результатом. Бажаю успіхів!